Сотні тисяч людей, які покажуть своє відношення до того, що відбувається в країні.
22 листопада 2013 року на майдані Корольова у Житомирі протестувальники розмістили перший намет.
На майдані Корольова зараз відбувається мітинг Євромайдан. Підходьте, підтримайте, підтримайте асоціацію з Європою, підтримайте вибір більшої частини України.
24 листопада вночі невідомі побили журналіста Владислава Пучича. 29-го вночі знову побили Владислава Пучича та активіста Івана Фурлета. 12 грудня невідомі напали на Віктора Брокарєва, активіста. З листопада 2013 року було відкрите кримінальне провадження за цими фактами. 8 років тривало слідство, і в жовтні 2022 року за клопотанням прокурора справу закрили через те, що минули строки давності.
Уже давно не було там якогось секрету про те, що це все буде зливатися, оскільки, ну, в країні вистачало якби багато інших додаткових справ. Ми всі розуміємо, хто був винним і як вибудовувалася ця структура, яка країна була в цьому зацікавлена, щоб зруйнувати підвалини нашої державності. Але, ну, на щастя, я принаймні на даний момент живий, і в нас є можливість якби боротися за свою країну.
19 лютого, коли в Києві розпочався масовий розстріл учасників протестів, у Житомирі пізно ввечері житомиряни пішли на штурм обласної державної адміністрації. Відтиснувши кордон поліції, протестувальники потрапили всередину будівлі. Пізно ввечері того ж дня колона протестуючих пішла до головного управління міліції. Тоді ще захопити будівлю не вдалося, але перший поверх і одну із автівок міліції протестуючі спалили. За 3 дні активних розстрілів на Майдані у Києві загинули четверо мешканців нашої області: Яків Зайко, Сергій Кемський, Олександр Балюк та Віктор Прохорчук. Активні учасники Євромайдану у Житомирі сьогодні також воюють і займаються волонтерством. Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.